В цьому відео розв'яжемо кілька задачок, що стосуються самих стандартних одиниць вимірювання різних величин. От перша задачка така. Антон залишив дві посилки для відправлення. Одна з них важить 1 кг і 38 сотих кг і інша 720 грамів. Яка загальна вага обох посилок у грамах? Ну ось, друга посилка у нас вже в потрібних одиницях вимірювання. Перша ж в кілограмах. Треба перевести в грами. <clears throat> Робимо це без проблем. 1,38 кг. Щоб перевести в грами, треба помножити це число на 1000, тому що кілограм каже, що в нас є 1000 грамів. І 1,38 це скільки раз цю 1000 треба взяти. Будемо мати 1380 грамів. І потрібно додати до цього числа вагу другої посилки. Тому будемо мати гарненьке число. Значить, 8 плюс 2 – 10, 1 запам'ятовуємо, 11 і одиничку теж сюди. Значить, будемо мати 2100 грамів. Ось яка відповідь. Наступна задачка звучить так. Юля з друзями роблять літаки з паперу. Кожен літак має довжину 0,35 метра, 35 сотих метра. Скільки сантиметрів, уважно, скільки сантиметрів займе групка з чотирьох літаків, якщо виставити їх в ряд по довжині? Тобто ось як на малюночку. Кожен літачок має 35 сотих метра, але ж якщо 1 метр – це 100 сантиметрів, то навпаки 1 сантиметр – це 1 сота від метра. Про що ми говорили в минулих відео. Це означає, що 35 сотих метра, 0,35 – це ж те саме, що 35 сотих. І якщо ми говоримо, що 0,35 метра, то це 35 сантиметрів. Тобто кожен літачок має 35 сантиметрів довжину. І якщо нам треба знайти, скільки займе ось такий ланцюжок, то потрібно всі ці довжини скласти. В математиці додавання однакових чисел зветься множенням. Можна таку дію застосувати, так? І, наприклад, виконати його зручним для вас способом. Можна у стовпчик, а я полюбляю, наприклад, користуватися розподільним законом множення. Бо множити 30 на 4 і ще потім 5 на 4, то це буде 120 і ще 20, то будемо мати не більше, ні менше, аніж 140 сантиметрів. Відповідь до цієї задачки 140 сантиметрів. І остання задачка про Олексія, який наливає 5 літрів води у дві акваріумні миски. Дві акваріумні миски. Він проливає 200 мл води, а потім розділяє залишок порівну між двома мисками. 1 літр містить 1000 мілілітрів. Взагалі приставка мілі, маленьке м, каже, що 1000 таких Шматочки вміщаються в одну більшу одиницю, яка не містить цієї приставки. Так само міліграми і грами, і будь-що, що в метричній системі. Отже, у нас є 5 літрів, значить 5 літрів – це 5000 мілілітрів. 200 мілілітрів він пролив, тобто це не потрапило, значить треба відняти в акваріумні миски. Будемо мати 4800, і коли ми розділимо це число навпіл туди і туди, тому що порівну, то будемо мати по 2400 в кожну миску.